Пошуки харківського убивці та масові арешти в Криму. Це і не тільки вже зараз у випуску Т С Н. Доброго дня. Пожежа під Києвом. У містечку Вишневе палають склади з побутовою хімією. Рятувальники більше години намагаються подолати або хоча б локалізувати вогонь. Про потерпілих наразі не повідомляють. Що спричинило займання та оскільки оцінюють збитки, спитаємо в Тетяни Фруктової. Вона з нами на прямому зв'язку. Отож, Таню, розповідай подробиці.
Свято, доброго ранку. Погано чути, тому що тут в нас зараз хлопці працюють технікою. Ми зараз перебуваємо біля складів в Вишневому. Вони зараз розрізають металеві пластини, виривають шматки ангарів, аби прорватися всередину, там, де і досі бушує полум'я, і досі не зупинили пожежу. В цьому складському приміщенні це такий собі ангар, в якому, і за попередніми даними, була гуманітарна допомога і а, також гуманітарна допомога, а також різноманітні коробки та миючі засоби. І ми навіть можемо зараз побачити, що шматки з них вже повитягали і вони залиті водою. Власне, пожежа, вона почалася приблизно дев'ятої ранку. І працівники Де Ес Ен Ес, вони прибули буквально за лічені хвилини. Масштабна пожежа. Вже вигоріло близько півтора тисячі квадратних метрів ангарів. Це складські приміщення, поки кому вони не належать, невідомо, тому що зазвичай такі приміщення перебувають під орендою. В чому була важкість? Головне, що, Свята, треба зараз сказати, що пожежа вже локалізована і немає небезпеки перекидання вогню на інші ангари, які знаходяться просто впритул з тими, які горять. В Де Ес Ен Ес нам повідомили, що вже локалізували пожежу. І в чому була, власне, важкість? Тому що потрібно було охолоджувати сусідні ангари, аби вогонь не перекинувся. Нині він з полум'я залишилося лише у цьому ангарі, в останньому. Він довжиною близько ста метрів. І, власне, працівники Де Ес Ен Ес нам не повідомляють, коли приблизно можна очікувати, що полум'я загасять, проте вони вже прориваються. Ви бачите, от зараз один з працівників просто вириває шмаття металу. Вони вже прориваються всередину, проте поки що туди не зайшли. Ми залишаємося чатувати тут і, сподіваюся, вже в найближчих випусках зможемо вам розказати, що пожежу вже ліквідовано і новини вже будуть більш добрі. Студія.
Дякую, Таню. Тетяна Фруктова із Вишневого, де палають склади. Відстежувати ситуацію будемо в наступних випусках Т С Н.
В Харкові розшукують чоловіка, який напередодні застрелив двадцятивосьмирічного юнака на зупинці громадського транспорту. Хлопець отримав поранення в живіт і помер в кареті швидкої допомоги дорогою до лікарні. На автобусній зупинці посварилися двоє чоловіків. Один з них дістав пістолет та зробив два постріли. Очевидці інциденту викликали поліцію, стрілець встиг втекти. Правоохоронці поки що жодних коментарів не дають. Слідчі навіть вирізали частину паркану, куди влучила друга куля. Свідки стрілянини кажуть, загиблий жив у цьому ж районі і жодних конфліктів ні з ким не мав.
Он перед скорой еще, ну, еще разговаривал.
Он еще разговаривал, он еще
Я еще спрашивала у него, знаешь, кто он, говорит, нет. И, а скорая приехала, он, может, замерз, может, кто его знает, что они его так раскрыли, я видела вот так издалека, что гематома такая на животе.
Наразі працівниками поліції проводяться заходи для встановлення та затримання зловмисника. Також звертаємось до всіх громадян, які стали свідком даної події, терміново звернутися до найближчого відділу поліції або за телефоном сто два.
Із попереджувальними пострілами в повітря у Рівному затримали квартирних крадіїв. Ті вдерлися до приватного будинку посеред білого дня. Поліція застала грабіжників всередині будівлі. Патрульні попередили чоловіків, аби ті не опиралися затриманню. Інакше застосують зброю. Крадії намагалися втекти через вибите вікно будинку. Поліція змогла затримати одного зловмисника одразу. Інший не зупинявся навіть після попереджувального пострілу. Втім, далеко втекти йому не вдалось. Домушника наздогнала та затримала поліцейська.
Моїм напарником була використана табельна вогнепальна зброя, але зловмисник не відреагував на це і продовжував тікати. Я побігла йому назустріч і безпосередньо затримала його із двома моїми колегами.
Вибух біля одного з банків пролунав пізно ввечері в Херсоні. Вибуховою хвилею винесло три вікна установи. На цей час людей там не було і ніхто не постраждав. Правоохоронці з'ясували, пристрій підклали на підвіконня ззовні. Що саме спрацювало, досліджують експерти. Зараз банк навіть не огороджено стрічкою, він продовжує працювати. Правоохоронці розшукують підривників. Активізація бойовиків на Донбасі. Число обстрілів зросло вдвічі. Найгарячіша ділянка фронту – це Маріупольський напрямок. У штабі АТО звітують, за добу ворог сипав із мінометів великого калібру по Талаківці та Широкіному. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики обстріляли Богданівку, Гнутове, Павлопіль, Водяне і Мар'їнку. На Донецькому напрямку гатили по Авдіївці, неспокійно і на Луганщині.
Психологічний тиск і правове свавілля. Так Міністерство закордонних справ України назвало рішення Московського міського суду залишити українського журналіста Романа Сущенка за ґратами щонайменше до тридцятого січня. Суд відхилив скаргу на його незаконний арешт. Засідання відбувалось в закритому режимі і ухвалене рішення адвокатів не здивувало, хоча захист просив суд пом'якшити запобіжний захід і змінити перебування в слідчому ізоляторі на домашній арешт у готелі при українському посольстві. Адвокат Сущенка нарікає, слідство затягується і призначені експертизи по справі триватимуть аж до весни. Тож українця, якому Росія інкримінує шпигунство, і надалі утримуватимуть в Лефортівському СІЗО.
Наряду с оставлением меры пресечения, я хочу подчеркнуть также, Роману Сущенко отказ в телефонных звонках, которые дает ему право Уголовно-процессуальный кодекс России, ему не дает возможности к свиданиям с близкими родственниками. Я считаю, что это все выглядит как давление на Романа Сущенко с целью получить от него признательные показания. Сейчас нет никаких неочных ставок. Дело в том, что по делу проходит свидетелем один основной свидетель обвинения и несколько еще, это сотрудники эф эс бэ, больше ничего. Поэтому как бы и дело куцое это.
Масові затримання українських громадян в окупованому Криму. Сімферопольський ринок «Привоз» напередодні оточили силовики в балаклавах. Вони перевіряли документи у відвідувачів і торгівців та затримували переважно чоловіків із неслов'янською зовнішністю. Просто біля виходів з базару стояли автозаки, затримали від п'ятьох до десятьох людей з українськими паспортами. Їхня подальша доля невідома. Про заручників Росії говорили у програмі «Право на владу». Досі в полоні бойовиків окупованих районів Донбасу і в самій Росії більше сотні українських громадян. Найважча ситуація із затриманими в Криму, тепер їх близько трьох десятків. Кримські татари, як виборці забороненого Москвою Меджлісу, вже можуть вважатися російськими спецслужбами терористами, тож ризикують бути затриманими. Захистити їх, на думку учасників програми, можна лише за міжнародної допомоги, посиливши санкції. Зокрема, відключити Росію від банківської системи SWIFT та перекрити іноземні рахунки.
Они могут за день тысячу арестовывать, а дальше нам их продавать. С момента объявления Меджлиса крымско-татарского народа а, экстремистским, все триста тысяч человек являются заложниками.
Це дійсно найбільш безправна категорія заручників. Крим сьогодні – це окупована територія, і там не можуть зайти консули до цих людей. За прапор український – в тюрму, за паспорт український – в тюрму. Тому ключова тут позиція має бути тиск світу.
Генасамблея ООН розгляне український проект резолюції щодо Криму. Голосування в Нью-Йорку призначене на дев'ятнадцяте грудня. Міжнародний документ, який став першим, в якому Росію назвали окупантом української території, раніше вже підтримали на засіданні Комітету ООН із прав людини. Згідно з резолюцією, Росія має негайно покласти край утискам прав людини в Криму та припинити необґрунтовано затримувати та катувати людей. Також від Кремля вимагають скасувати дискримінаційні закони, що працюють в Криму. А лідери Європейського Союзу вирішили подовжити санкції проти Росії ще на півроку. Таке рішення ухвалили на саміті Є С у Брюсселі. Також Євросоюз погодився із ультиматумом Нідерландів. Після референдуму щодо угоди про асоціацію Україна-Є С країна погрожувала заблокувати документ, якщо лідери Євросоюзу не підпишуть додаток, у якому б зазначили, що асоціація не надає Україні статус країни-кандидата на вступ до Є С, не гарантує безпекової та військової допомоги, а також не дає права українцям вільно жити та працювати в Є С. Утім, подорожувати Європою українцям незабаром таки має стати простіше. Уже ухвалений механізм призупинення безвізового режиму, який називали останньою перепоною для скасування віз. Наступний етап – це розгляд українського питання Європарламентом. Спочатку з'явилася інформація про призначення розгляду аж на квітень, проте згодом пояснили, сталася помилка. Насправді дата ще не визначена. Барак Обама обіцяє відповісти Росії через її хакерські атаки під час президентської кампанії. Господар Білого дому каже, що говорив на цю тему особисто із Путіним. Тепер попереджає, деякі із контрударів стануть відомі громадськості, утім деякі лишаться в таємниці. Раніше у Ц Р У заявили, що Росія своїми кібератаками намагалася змінити хід президентських перегонів на користь республіканця Дональда Трампа. У Москві це заперечують, але в Білому домі впевнені, до цих хакерських нападів причетний безпосередньо Володимир Путін. Цілодобова евакуація із районів сирійського Алеппо, які нещодавно отримували повстанці, вивозять п'ятдесят тисяч людей, бойовиків та цивільних. За оцінками Міжнародного комітету Червоного Хреста, на це може знадобитися кілька днів. Проурядовим силам та повстанцям поки вдається дотримуватися перемир'я, із міста вже вивезли близько трьох тисяч людей. Це два конвої. Колони автобусів прямують до місць, які досі контролюють повстанці. Лікарі кажуть, що один із конвоїв обстріляли, поранивши трьох людей. Масштабна Д Т П у Сполучених Штатах. У заметіль там зіткнулися майже шістдесят автівок. В аварію у штаті Пенсильванія потрапили більше двох десятків вантажівок і майже сорок легковиків. У поліції кажуть, що у цій машинотрощі є постраждалі, але точної кількості поранених поки назвати не можуть. Причиною аварії називають снігопад, через нього дорога перетворилась на ковзанку.
Чоловічий вчинок. У Черкасах школяр врятував двох дівчат, що провалилися під кригу на Дніпрі. тринадцятирічний Богдан Волик ішов повз, коли побачив дітей, що не могли вибратись на берег. Одну дівчинку Богдан врятував самотужки, другу дістали з води рятувальники, яких він встиг викликати. Нині дівчата в лікарні, в обох переохолодження. Відео неймовірного порятунку протягом ночі розійшлось мережею. У коментарях люди дякують Богданові та пропонують нагородити сміливого хлопчика.
Одеяло есть у вас? Куртки снимайте, давай.
Несподівані канікули аж на два місяці. Студенти Національного гірничого університету Дніпра навчатимуться дистанційно аж до березня. Таке рішення адміністрація вишу ухвалила, щоб уникнути спалаху грипу та зекономити на комуналці. Слухачі складуть сесію і підуть на канікули. Чи два місяці відпочинку втішили самих студентів, Наталя Грищенко розповість.
Мы вводим логин и пароль. Есть квадратик такой, меню. Закладочка «Все», дистанційна освіта. Выбираю кафедру и записываюсь на курс.
Студенти уважно повторюють за викладачем кожний комп'ютерний крок. Після новорічних канікул аж до березня вивчати предмети вони будуть вдома в онлайн-режимі. На сайті університету створено спеціальний розділ, де викладачі даватимуть посилання на свої лекції, а також відповідатимуть на питання студентів.
В принципе, по функционалу это несложно.
Будут проблемы с тем, чтобы привыкнуть к тому, что нужно найти какой-то раздел там, чтобы его отправить туда, к данному преподавателю.
Експеримент з дистанційного навчання у гірничому університеті запровадили з декількох причин. Перше, щоб знизити захворюваність серед студентів. Зараз тут, як у більшості навчальних закладів, вірують ГРВІ та грип. А ще, щоб зекономити на комунальних рахунках. Узимку утримання усіх корпусів коштує університету до п'яти мільйонів щомісяця.
Зменшення витрат на комунальні послуги в частині електричної енергії та водопостачання. Певний економічний ефект буде.
Яким буде педагогічний ефект, викладачі поки не знають. Сподіваються, великих проблем з онлайн-навчанням не виникне.
У всех преподавателей, в принципе, готовы конспекты лекций, то есть это все, оно не с неба упало. Посмотрим, все ж набувається з досвідом.
Думки студентів розділилися. Одні сповнені оптимізмом,
Некоторые предметы, ну, действительно, их можно самому закрыть, просто самому взять, прочитать, разобраться.
інші кажуть, експеримент вдарить по якості освіти.
Нам говорят о дистанционном обучении, а мы даже не представляем, в чем суть предмета, ну и будет очень сложно как бы самим изучать этот предмет.
Радіють вимушеним канікулам студенти-іноземці. Давид приїхав сюди вивчати справу буріння. Вдома в Анголі видобуватиме алмази. Два місяці відпочинку від стаціонарного навчання, каже, використає, щоб помандрувати Україною.
Погулять, может быть, в Карпаты, В Киеве тоже.
З особливим полегшенням зітхає прибиральниця Валентина.
Будет меньше натоптано.
Коридори та аудиторії гірничого університету спорожніють двадцятого грудня і відкриються аж наприкінці лютого. Втім, наздоганяти цей час студентам доведеться влітку. Через нововведення учбовий рік затягнеться аж до липня. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Ада Роговцева одужує, стан актриси задовільний. Про це кажуть медики Дніпровської лікарні Мечникова. Хоча Роговцева вже хоче продовжити гастролі, лікарі її не відпускають і наглядатимуть за її станом здоров'я в стаціонарі. Народну артистку України із діагнозом пневмонія три дні тому терміново шпиталізували після спектаклю. Наступна вистава в Запоріжжі відбулась без Ади Роговцевої. Глядачі з розумінням поставились до цього. Колеги по сцені кажуть, артистка вже давно почувалась хворою, але не скасовувала вистав. Переміг сам, допоможе перемогти іншим. Хосе Карерас завершує співочу кар'єру, аби повністю присвятити себе боротьбі з раком. Уславлений тенор напередодні ввечері прилетів до України на свої останні концерти в Києві та Одесі. В українській столиці він дав інтерв'ю Т С Н, в якому розповів, двадцять років тому подолав лейкемію. Відтоді очолює фонд свого імені, гроші з якого йдуть на лікування цієї хвороби. Є в Карераса підшефні пацієнти і в Києві. Вже сьогодні він збирається їх навідати.
Коли я закінчу свої виступи, я цілком на сто відсотків віддамся своєму фонду боротьби з лейкемією. Я і зараз це роблю, але мені постійно доводиться розриватися між концертами та благодійністю.
вісімдесятиоднорічна жінка стала першим покупцем у легальному магазині марихуани в найбільшому місті Аляски. Анна Ерколі вживає легкий наркотик в медичних цілях. Каже, втирає екстракт у шкіру і лише завдяки цьому може заснути без болю. Утім, були серед покупців і ті, хто хоче просто розважитись на вихідних. У найхолоднішому американському штаті дозволили продавати травичку ще два роки тому. Але місцевій владі знадобився час, аби придумати, як контролювати нову індустрію. Державний борг сплатити ромом. Влада Куби запропонувала Чехії віддати борги, які тягнуться ще з часів холодної війни, саме спиртним напоєм. Про це написало агентство Associated Press. Куба завинила Чехії двісті сімдесят шість мільйонів доларів. Відтак, якщо чехи пристануть на пропозицію, зможуть отримувати кубинський ром задарма найближчі сто років. Проте Чехія налаштована на те, щоб хоча б частину боргу отримати грошима. Запашне містечко. Виставка солодких будиночків відкрилась в Чернівцях. Долучитись до фестивалю змогли всі охочі. В експозиції понад півсотні мініатюрних їстівних споруд.
Кілька кулінарних витворів є маленькими копіями відомих чернівецьких будівель. Нинішня експозиція – це своєрідне казкове містечко, в якому є навіть новорічна ялинка. Вже завтра організатори конкурсу за результатами голосування відвідувачів назвуть найкращий будиночок. Потім влаштують аукціон, під час якого можна буде придбати їстівну конструкцію. Зібрані кошти обіцяють передати на благодійність. Такою була остання інформація випуску. Знову побачимось вже у понеділок о сьомій ранку. Яскравого вікенду і якнайбільше позитивних новин.